Друзі, у нас сьогодні вітрюгака така сильний. Ну, вибачте, може, щось там не почуєте, як я вам буду розповідати. Ну, тільки що там убирала траву і щось, дивіться, знайшла. Даже не знаю, як наче одрізаний, чи, ну, вже має свої корінці. Отака почечка, дивіться. Оце тільки що там вигрібала, бачу, така почка сама собі, дівчата. Це не корінець, це прямо, видно вам хоч, як це його зробити? О, щоб було видно. І ось я забрала її і хочу посадити в горщик. Там шкода, там можу сапати, не побачити і зрубати. А бачите, воно як хоче жити. У нього вже є три корінці. Отака почечка, і така почка велика, гарна. Мені шкода, я її забрала. Потім вам, дорогенькі мої, розкажу, що з цього вийде, бачите? От така почечка. От така почечка вже зі своїми корінцями. Ось так даже ще й краще буде видно, дивіться. Ось, друзі, я <laughs> обов'язково собі щось знайду, якусь роботу. Ну, бачите, воно давно чи одрубане, чи одрізане, вже давно, раз уже даже корінці пустило. Ну все, друзі, працюю я далі. Друзі, взяла горщик, отакий горщик, ну, я знаю, П9. І зробила таку легко-легку землю, таку пухнастеньку. І зараз я посажу оцю почечку. І на сонце її не буду ставити. Я, мабуть, її занесу туди, у подвал. І хай вона там трошки побуде, поки оце сонце, жаріща, хай вона там укоріниться. А тоді я її винесу і прямо разом з цим горщиком прикопаю. А вже осінню тоді ми з вами побачимо, <laughs> що з такого експерименту в мене вийшло. Ой, ви знаєте, мені так цікаво, я прям не можу. От я собі не можу, щоб нічого не знайти, ніякої такої видумки. Бачите, яке чудо. Будемо з вами разом спостерігати, що може вирости з однієї такої бруньки. Ну все, мої хороші, біжу, бо час летить швидко, а я ще що-небудь собі придумаю, <laughs> ви мене знаєте. Ну все, давайте, побачимось. Все, друзі, я справилася, посадила в такий горщик, полила дощовою водичкою. Горщик не сильно повно. Я її, знаєте, я її тако положила, тако льожа ту почечку. Не сильно заливала. Зараз трошки водичка, якщо тут лишня є, тут у неї є отакі отвори. Ось на стаканчику. Водичка лишня уйде, і я занесу її в подвал. Хай вона там собі, там у нас подвал великий, просторий.
Там, що в мене георгіни, я ще не доставала. Ось туди поставлю. Хай вона там буде. Ну, отакий експеримент. Друзі, я ж забула сказати, що сьогодні в нас 2 квітня 24-го року. Можливо, в нас <laughs> цей експеримент буде вдалий, і тоді я буду думати, коли ж це все було. Це було навесні 2 квітня 24-го року. Тепер будемо до осені спостерігати і далі побачимо, чи вийде в нас щось, чи ні. Цікаво, дуже цікаво.